Хочете навчитися стріляти? Розпочати можна з теорії. В інтернеті є цілі відеокурси та навіть телефонні застосунки, де на пальцях покажуть та розкажуть, що і як.
Тобто у нас набір курсів, уроків і вправ, повторюючи які ви напрацьовуєте певні скіли. Ми принципово залишили цю всю історію в Україні безкоштовною.
Над розробкою цієї програми працювали військові разом з IT-менеджерами. Кажуть, мають багаторічний досвід із застосування зброї в реальних бойових діях. Для старту вам знадобиться повнорозмірний макет.
Мені потрібен пістолет, мені потрібен магазин, мені потрібні тренувальні набої і там пояс, все це в мене є. Я готовий працювати з цим, і тоді я вже починаю.
Дістаньте пістолет із кобури до робочої зони та зробіть поштовх долонею, зафіксувавши його в пістолеті.
Проговорюється на ключові точки, показується, на що більше звертати увагу.
Розробники кажуть, відточувати навички можуть не лише цивільні, а й військові. Тут 7 уроків та 17 вправ різного рівня складності на поводження зі зброєю.
Відпрацьовуємо без зброї для того, щоб підготувати себе ментально, підготувати м'язову активність, мозкову активність. Беру пістолет, беру магазин, заряджаю його, досилаю патрон в патронник, перевіряю, чи у мене патрон в патроннику, готую зброю, я готов до пострілу, у мене палець не на спусковому гачку, пістолет дивиться в безпечному напрямку, я готов працювати, сформував хват, виніс спокійно зброю, відпрацював.
Щоб ознайомитись зі зброєю, є й чимало онлайн-тренінгів. Один із таких створив П'ятий канал у проєкті «Захисти себе».
Відчули щелчок? Щоб усувати ізначально цю помилку, ми контролюємо спусковий гачок. Коли мені важко вже далі підніматися, і в мене включаються при цьому спинні м'язи. Кидайте палець.
Тут зібрані тренінги від військових інструкторів, які навчать безпеки під час тренувань та доступно ознайомлять із технічними характеристиками зброї.
Заходячи, наприклад, на сайт П'ятого каналу, ви можете подивитися просто методичну інформацію, коротко викладено, що таке зброя, якою зброєю може користуватися цивільний, і насправді короткий опис, як її заряджати, як ставити на запобіжник. Далі, якщо ви розумієте, що вам потрібно і ви хочете зацікавлені в цьому, ви вже звертаєтеся до наших партнерів «Захисти себе», записуєтеся на тренінг, але вже буде поїздка тоді на полігон, де вам покажуть взагалі, як тримати зброю в руках, як стріляти.
Тренінги у застосунках та відеоуроки – це лише теорія. Без полігону або тиру далі не обійтися. Наприклад, у Києві середня ціна за годину стрільби від 1200 гривень до 1500. Каріна Шевченко, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.
Цивільних ми зараз готуємо.